Я сьогодні про що хочу з вами поговорити. Кожний, кожна молитва, кожна відправа церковна закінчується відпустом. Так? Ну, починається, якби, благословен Бог наш, і закінчується, ну, так як, наприклад, сьогодні Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував, Христос істинний Бог наш. І так в кожному відпусті, там Христос істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, і Христос істинний Бог наш. Це нам все зрозуміло, ми це всі дуже добре знаємо, але коли ми зустрічаємося із, скажімо, з атеїстами, чи навіть з якимись іншими релігійними структурами, які не визнають Ісуса Христа за Бога, а свідки Єгови, наприклад, так? У них Ісус Христос то не є Бог, це для них є простий е, вибраний чоловік. І от таке питання, чи є Ісус Богом, чи стверджував Він коли-небудь, що Він є Бог? І що саме цікаво, що у Біблії ні раз не згадано, що Ісус Христос сам казав «Я Бог». Ніколи Він це не казав. Тим не менше, це не означає, що Він стверджував, що Він не то, що, що Він, скажімо, Він ніколи не заперечував, що Він є Богом, якщо так можна сказати. Візьмемо, наприклад, слова Ісуса Христа з Євангелія до Івана. десята глава, тридцятий стих, знайома така його вислів, дуже короткий. «Я і Отець, ми одне». Господи Боже, не за себе молюся, за тих, яких Ти дав мені, щоб вони, як і ми, були з Тобою одно, як і ми з Тобою одно. Якщо ми говоримо про Отця, Він говорить про Отця і каже, я і Отець одно, ну то ясне діло, що тут треба розуміти, що Він говорить про те, що Він є Бог. На першу, ну, коли так подивитися, що Він стверджує, що, ну, навіть, скажімо так, на свою божественність, так? Скажімо так, м'яко, так? Але погляньте на реакцію юдеїв, які, як вони відреагували на його твердження. Вони кажуть, відповіли йому юдеї, не за добрі діла тебе каменуємо, але за богозневагу, і що ти, будучи людиною, робиш себе Богом. У Івана в тридцять третьому, десята глава, вже тридцять третьому стиху написано. Так?
Бо Він каже, а за які діла мене хочете каменувати? А вони кажуть, ми тебе за добрі діла не хочемо каменувати, а за те, що ти себе робиш Богом. Юдеї розцінили вислів Ісуса Христа як твердження про свою божественність. В наступних текстах ми знаходимо таке: «Я не роблю себе Богом». Це означає, що Ісус справді е, мав на увазі, що є, коли Він проголошує «Я і Отець, ми одне». Наприклад, інший текст маємо від Івана в восьмій главі, п'ятдесят восьмому стиху, сам Ісус сказав їм: «Знову і знову запевняю вас, перш ніж був Авраам, я є». І знову юдеї що роблять? Хапаються за каміння і кажуть, слухай, ми зараз каменуємо. Як ти так говориш? Як ти так говориш? А Христос каже, бо тому що Авраам, коли бачив мій день, і Мойсей зраділи тим днем. Він каже, про що ти говориш? Тобі нема п'ятдесят років, де, де Мойсей, де Авраам, а ти кажеш, що, ти, що він зрадів, бо бачив тебе. Бачите? І завжди, знаєте, юдеї от своїм тим, таким, знаєте, таким поривом, що щось не то, вони зразу за каміння і каменувати. Це говорить про їхню ревність, але це говорить ще і про божеств, про божественність Ісуса Христа, коли Він сам їм це говорить. Бо Христос чому не казав, що Він «Я є Бог», все, слухайте мене, я Бог. Бо тому що це в якійсь мірі забирає елемент віри. Христос прийшов, каже, я прийшов вас спасати через віру. І хто в мене вірує, той буде спасений. Господь Бог дуже делікатно фільтрує е, оту можливість, щоб людина не попала в залежність і не відпала від Бога назавжди. Він про себе говорить, знаєте, здалеку, так? Щоб людина сама могла додумуватися і приймати рішення, чи вона визнає його Богом, чи ні. Він напряму не сказав, якщо вона не визнає, її нема за що карати. Ну, не визнала, ну тупий я, ну от не розумію, ну та й нічого. Але коли б він сказав відкрито, а так він каже, я і Отець одно. Ну і так зрозуміло, що йдеться, якщо я і Отець одно, то ясно, що Ісус Христос такий самий Бог, як і Отець. Але Він не каже напряму, що я є Бог. Якщо ви визнаєте Отця, що на небі Богом, то Він каже, я і Отець одно. Робіть висновки. Він дає, залишає елемент віри.
В Івана на самому початку Євангелія починається як? Спочатку було Слово. І Слово було у Бога, і Слово було Бог. Про яке тут Слово говориться? А в чотирнадцятому стиху ми читаємо: «І Слово сталося тілом, і поселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця». І Слово сталося тілом. Йдеться про Ісуса Христа. Спочатку було Слово, і Слово було Бог, пише євангелист Іван. Але Христос про себе не каже «Я Бог». Він нам дає можливість, щоб ми до Нього прийшли через віру. Бо віра дає більше заслуги при правильному кроці і менше кари при відступленні. Тому Бог дає нам елемент віри з любови до нас. Не просто, щоб з нами побавитися там чи ще щось, а дає до нас оце елемент віри, щоб ми, щоб ми, коли приходимо через віру, мали більшу заслугу, а коли відпадаємо від Бога, щоб мали меншу кару. Бо віра якраз це і дає. Нагадати хочу вам ще таку фразу апостол Тома. Знаєте, коли він прийшов, каже: «Господь мій і Бог мій». Коли побачив Ісуса, він каже: ходи сюди, давай свій палець, давай свою руку. І коли він вже побачив Христа Воскреслого, коли він вже побачив ті рани, бо ті рани вже виглядали, знаєте, не так, як ми бачимо людину скалічену, і ти дивишся на ті рани, і тебе аж самого корчить, ти відчуваєш, що то болить. А ці рани були, з яких випромінювалося спасення. Ці рани вже були такі, які вже випромінювали, випромінювали святість, які випромінювали, вони притягали до себе, їх хотілося торкнутися. Тобто вони вже виглядали не так, що болить, аж корчиться від них, від болю, від тих ран, так як на Голгофті. А це вже були інші рани. Це вже були рани, яким Христос прославився. Вони вже викликали не, не біль і страждання, і приниження, а викликали прославу Бога. Бо іменно отой бар'єр був переступлений. І тому Тома побачив і каже: Господь мій і Бог мій. Він говорить про Ісуса як про Бога в присутності учнів, і йому, і Христос йому зауваження не робить. Зверніть увагу. Текст послання до Тита, друга глава, тринадцятий стих, заохочує нас чекати приходу Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа.
Так, у друге послання Петра, самий початок. У Євреїв перша глава, е, послання апостола Павла до Євреїв, перша глава, восьмий стих. Бо Отець говорить про Ісуса. Боже, Твій престол на віки віків, Твій скіпетр Твого царства – це скіпетр справедливості. Говориться про Христа як про Бога. В об'явленні ангел наказав апостолу Іванові поклонятися лише Богові. У той же час у Біблії кілька разів згадується, що люди поклонялися Ісусові. Це маємо і в Матея, і в Луки. І він ніколи не докоряв їм за поклоніння йому. Якби Ісус не був Богом, Він би наказав людям не поклонятися йому, як і ангел у книзі Об'явлення. У Біблії міститься багато інших уривків, які підтверджують божественність Ісуса. Найбільшим доказом, що Ісус має бути Богом, є те, що якби Він не був Богом, Його смерті було би недостатньо, щоб заплатити покаранням за гріхи всього світу. Лише Бог міг заплатити таке безмежне покарання. Лише Бог міг узяти гріхи світу і померти, і воскреснути, доводячи свою перемогу над гріхом і смертю. Смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. І на закінчення тим, хто слухає або записує, я би хотів процитувати ще, ще одне місце із Святого Письма, яке пише, що Він є правдивий Бог і життя вічне. Бачите, я коли, я коли читаю про Бога, воно, він мені зразу показує телефон, конки показує. Перше соборне послання Івана, п'ята глава, двадцятий стих. Там написано для всіх зрозуміло і понятно. В одному місці Біблії, в одному місці, більше ніде так не написано, прямо про Ісуса Христа, що Він правдивий Бог. Читаємо. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоби пізнати правдивого.
І щоб ми були управдиві у Його Сині Ісусі Христі. Він правдивий Бог і життя вічне. Дітоньки, бережіться ідолів. Він правдивий Бог і життя вічне. Ось що ми маємо знати про Ісуса Христа, що Він є правдивий Бог. І коли ми говоримо про Богородицю, ми повинні розуміти, що вона є правдива Богородиця, бо вона народила правдивого Бога. Але не народила Бога, і від неї почався Бог існувати у світі. Вона була та, з якої Господь Бог прийняв тіло, став людиною і поселився між нами. Народився Син Божий, прийняв тіло, і Слово сталося тілом, поселилося між нами. І для нас, як для християн, здавалося б, та що тут говорити про Бога? Та ми всі знаємо, що Ісус Христос є Бог. Себе треба у вірі укріпляти. Бо дуже багато нашу віру є кому хитати. І похитнути віру можна просто дивитися якесь кіно, можна дивитися якусь передачу, де сидять атеїсти, і вони можуть похитнути твою віру. Бо якщо ти будеш здобувати знання про Бога і не будеш мати фундаменту, ти можеш втратити все, і віру також. З мого курсу нас було сто вісімдесят чоловік. Мої однокурсники знають і пам'ятають, з нашого курсу два чоловіка стали атеїстами. Не вмістилося в їхній голові все. Не вмістилося. Бо тому що не було фундаменту. Бо тому що прийшли в семінарію і почали себе будувати у Бозі від самої семінарії. А це вже було запізно. Знаєте, як кажуть старші люди про виховання дітей. Каже, дитину треба виховувати, коли вона на ліжку лежить впоперек. Ну як вона вже вздовж, то вже пізно. А я вам кажу, що дитину треба виховувати відтоді, відколи вона ще не народилася, відколи вона ще в утробі. Так як Богородиця говорила до Ісуса Христа, від перших слів ангела, який сказав «Радуйся, благодатна», і коли ангел відійшов, вона від того часу уже говорила з Ісусом.
Пам'ятаєте, як вона прийшла до Єлисавети, ми кожен раз на Маївці читаємо, і як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Здригнулося дитя в її лоні. Бо слово Марії, яке вона говорила до Ісуса, а Іван Хреститель, він почув, бо то він так само був Богом вибраний, це був той, який йшов перед ним, предтеча. І Христос про нього каже, між народженим від жінок не було більшого від Івана Хрестителя. Однак найменший у Царстві Божому більший від нього, написано у Євангелії від Матея, від, від Марка. Між народженим від жінок не було більшого від Івана Хрестителя, каже Христос. Над цим часом спекулюють і кажуть, що чекай, якщо не, не було більшого від Івана Хрестителя, то що Ісус Христос трохи менший? Від народжених від жінок не було більшого від Івана Хрестителя. Однак найменший у Царстві Божому більший від нього. Чуєте? Найменший у Царстві Божому більший від нього. Господь Христос доказує, що, по-перше, Він народився від діви, бо ти до народження діва і по народженню діва, підкреслюючи своє походження. І Христос, той, що прийшов із Царства Божого, і Він каже, навіть найменший у Царстві Божому більший від нього, не говорячи вже про Сина Божого. Тому треба читати Біблію, але читати її самому небезпечно. Так, як я хочу сказати за моїх двох студентів, з якими ми вчилися, і знання, які мали би дати їм, утвердити їх у вірі, зробили з них атеїстів. Тому будьте обережні, коли читаєте різну літературу. Будьте обережні. Завжди залишайте елемент віри, і хай єдиним вашим е, правдою, єдиною буде Ісус Христос, правдивий Бог і життя вічне. Богородиця та, яка народила Ісуса Христа, воплоченого Бога, який прийшов до людини, в тілі прийшов до людей. Це Ісус Христос. Решту, якщо вас оці правди буде хтось похитувати, зупиніться.
Бо наука, яку ми рахуємо наукою, вона не завжди є корисна. Є дуже багато таких речей, яких наука здобула не для того, щоб будувати, а руйнувати. Наприклад, зброя сучасна. Це є страшний продукт світлих, світлих е, розумів, бо тому що дурак таке не придумає. Люди, які вчилися і добре вчилися, люди, які знають фізику, е, кібернетику, ну все там, ту аеродинаміку і все, все, що з цим зв'язано. І люди, використовуючи свою науку і знання, бачите, набудували купу зброї. Тобто знання треба, це, це як якийсь скарб, яким треба вміти користуватися. Скарб можна зробити багатьох людей щасливими. Через скарб можна багато людей убити, щоб його здобути. Так, ми на цьому і закінчуємо. І в нас тут є запитання. Так. А то ще було запитання ранішнє, там, що отче Василю, що значить Кір Степан? Е, є поняття, це є форма звертання. У нас кажуть пан Василь, е, е, німці там звертаються якось гер, чи як там вони там звертаються, е, по тому сеньор, е, містер і так далі. Це форма звертання. По-грецьки кір – це е, якби господин, так? Пан. Така форма звертання. І із пошани до того, що наш обряд походить із Греції, ми для наших єпископів вживаємо оту приставку Кір Степана, Кір Максима, Кір Святослава. Ну, це так якби пана, до, до, як звертається як до приставка пан, господар. Така форма звертання. Так, прошу отця пояснити, чи добре загальна сповідь, коли священик читає, які є гріхи, люди думають, а потім йдуть до причастя. Я рахую, що це може бути добрим іспитом совісті, але я проти такої сповіді загальної. Загально можна зробити іспит совісті, Щоб якби відновити гріхи, а потім йти до, до, до сповіді і просто священникові хоча б загально перечислити, там був лінивий, крав, убивав, що там розказав, і все. Жалію за гріхи і обіцяю поправитися. Тобто загальна сповідь, я думаю, що це, якщо котрі священники практикують, я не знаю тих ситуацій, як, як то кажуть, для чистоти експерименту треба вислухати того священника, який це робить. Але я вважаю, що загально можна робити і з совісті, а сповідь має бути індивідуальна, і над кожним сповідником священник е, має, людина має сказати, я жалію за гріхи, має зробити постанову поправи, е, вона має виконати покуту, священник має починати прочитати молитву розрішення. Тоді е, ну, Христос сказав, кому відпустите гріхи, відпустять, кому затримаєте, затримаються. Тобто розрішення мусить бути прочитане. І сповідь має бути індивідуальна, не через інтернет, не через телефон, а особиста присутність. Отже, поясніть слова «віднині ублажатимуть мене всі роди». Поняття блаженство, блаженний там, чи святий, чи так далі, відноситься до святих. Тобто, ублажатимуть мене всі роди, будуть возносити до рівня святості, до рівня святого. До рівня святого. От так от йдеться про віднині ублажатимуть мене всі роди. Питання, скажіть, отче, чого такі розбіжності в тайнах молитви на Вервиці між ер ка це і у ге ка це? Ну, дивіться. По-перше, ми від римокатоликів прийняли цю вервицю. Це їхня традиція. Ми її прийняли, і, як правило, знаєте, ну, це, це не було десять років тому назад. Це було яких добрих, може, пів тисячі років тому назад, так? І діло в тому, що це є обряди наші, вони все одно українізовані. Я був в церквах, де зображення Пречистої Діви Марії, вона у вишиванці. Ісус у вишиванці. Ну, люди собі так хочуть, тішуться, розумієте. У нас ангели на Воскресіння у вишиванці, розумієш. Ну, ми християнізуємо віру нашу, так? І дуже багато в тих практик, які ми запозичили від римокатоликів, ми їх якби українізували і по-своєму багато чого подобавлялося, багато чого набуло такого, знаєте, рівня якоїсь молитовності, так? І в церкві є закон, щоб ви знали, Що якщо якийсь, якийсь звичай буде тривати більше як тридцять років, він набуває статус закону. Не просто традиції, закону. Якщо більше як тридцять років е, якийсь звичай, ну, виконується, він набуває сили закону. І тому треба з пошаною відноситися до всіх церковних традицій кожної церкви. У котрійсь церкві роблять так, у котрійсь виносять там плащаницю три рази навколо церкви, якісь один раз, в якісь взагалі не виносять. І не можна казати, що то не здало так добре. Кожна церква має традиції. сто років, двісті п'ятдесят, триста років, чотириста років. Ну, має довгі традиції. І якщо та традиція там так була, до тої традиції треба відноситися з пошаною. Бо тому що кожна традиція, яка утверджується тридцять років, вона набуває силу закону. І тому різниці між нами є. Певно, що є і будуть, і це дуже добре, що вони є. Тут немає нічого злого. Не може бути все одинаково. Щиро дякую всім за запитання, дякую за вашу активність. Зрозумійте правильно, що то, що я вам кажу, це моя думка, моя думка як священника Української греко-католицької церкви. І є такі речі, які для всіх загальні, а є такі речі, як моє бачення. Так? Я не можу говорити про своє бачення, про вчення про Ісуса Христа або про якісь церковні догми, але своє бачення на обряди, на звичаї я можу сказати. І тому, як то кажуть, не судіть мене строго, якщо десь хтось зі мною не згідний, напишіть мені. Напишіть мені прямо в коментарях під цим відео. Не в чаті, а в коментарі напишіть. І ми тоді, і люди інші почитають, і я по можливості постараюся вам об'яснити або відповісти більш конкретно про ту чи іншу річ. Але сьогоднішня тема, ще раз нагадую, про що ми сьогодні говорили. Ми сьогодні говорили, чи Ісус Христос є Богом, чи Він себе називав Богом, і чи є в Біблії написано, що Він є Бог. Єдина пряма форма, де написано, що Він правдивий Бог, перше послання, соборне послання Івана, двадцята глава, ой, п'ята глава, двадцятий стих. Ми управдиві у Його Сині Ісусі Христі. Він правдивий Бог і життя вічне. Амінь.